Так, це Канеда Бьютіфул Фінгер. Оце в мене один кустик. І він уже, я не буду його тягнути. Його можна було іще подержати, ягода б іще увеличилась. Но я держати не буду, тому що тут він в проблемному місці росте. Закрить він зовсім остановиться. Угу. Мясиста сочна ягода. Шкурка крепка, шкурка крепка. В общем, будем сейчас срезать. Вот такая красота. Вот такая красота. Канеда Бьютіфул Фінгер. Сегодня 30 серпня. Это Красная стрела. Т. Калугин. Это мій любимчик. Так, ну что я могу сказать, если він действительно товарняк. Така вот красива ягода. Гронки шикарні, горошення ноль. Так що я можу сказати, если все суперово? Плотно, хрустяща. Однозначно буде висіти довго. І товарний виноград. У мене одна прививка, треба розсаджувати. Однозначно і побільше. Красна стріла Калугіна. Сьогодні 30 серпня. А це юбілей 14 Чулкова Саши. Олександра Івановича, щоб правильніше сказати. Оце його така красота. Я зараз, ну, одну ягодку візьму. Мускат. Другий кустик у мене, я гляну, звісно, но там воно трошки зеленцом. А тут, бачу, созрело все суперово. Юбілей 14 Чулкова Саши. Сьогодні 30 серпня. Ріжу цей кустик. А це форма під названням Шагане Воронюка. Мені вона нравилась. Вона, конечно, сентябрьська. Ну, факт тот, що я тоді в своє время був сорт фламінго. Я думав, що це буде як заміна фламінго, тому що той він такий ніжний, що його тільки не у ящик. Ну, його вже давно вже нема, ну, може, старі виноградарі повинні пам'ятати фламінго. А це Шагане був як заміна, в його плотна ягода. Ось зараз я візьму одну. Угу. З хрустом, м'ясиста. Шагане Воронюка. Що він там з чим схрещав, не знаю. Ну, форма непогана. Я теж йому мало міста уділив, ну хай ізвиняє. Сьогодні Шагане, сьогодні 30 серпня.
Так, это нова ізюмінка голуба. Ну, честно говоря, я коли він опилився, думав, тут буде сплошний горох. Ну, воно то, конечно, і ось о, нижня гронка так дійсно погорошилась. Ну, ці верхні більш-менш нормальні. Тут теж з горохом. Там далі вроде нічого. В общем, короче, трошечки згорошення. Може, ну, що є, то є. Сама ягода, конечно, красива. Я надеюсь, что перспектива в нього есть. Ну, а дальше будем посмотреть. Оце якраз там Хусейна Килім Бармак. Не-не-не, не Килім Бармак, а Канеда Бьютіфул Фінгер. Я попробую цей туди положити в один ящик. Ну, трошки горох повирізається, а там буде видно. Так, я зараз одну ягодку візьму. Отак. Огурець. Сокоплотна і семечка вже коричнева. Так що вже визрів давно. Срізаю, нова ізюмінка голуба. Що-то у мене були якісь песимістичні мнення про це форма. Ну, хай поживе. Там вони на одному кусту з фламією. І я думав цей зрізать фламію оставить. Ну, фламія в мене в другому місці, хай ростить оба. Сьогодні 30 серпня, ріжу нова ізюмінка.